Друзі, всім доброго дня! Сьогодні я хотів би розказати кілька слів про наш продукт NATURWIN, який уже кілька років в нашому асортименті. Він досить гарно себе зарекомендував. Високий вміст макро- та мікроелементів, хороша засвоюваність, безхлорність і, звичайно, хороший результат. Але він став ще кращим. Ми його зробили ще класнішим. Ми додали додатково біологічний комплекс HEBS. Що це таке? Це додатково вміст фульво та амінокислот, що буде пришвидшувати засвоювання рослинами елементів живлення з цього продукту. Відповідно, рослини будуть швидше рости, буде швидше відбуватися фотосинтез, ну і, звичайно, будуть швидше проходити всі ростові процеси, і в подальшому це допоможе вам збільшити ваш урожай, збільшити ваш прибуток. Отож, оновлені формули 21, 21, 15, 8, 25, 7, на 17, 7, 21, 14, 6, 25 та ряд інших. Якщо хочете збільшити ваш прибуток, використовуйте Naturwin та звертайтесь в компанію Libra Agro.